Добрий ранок, мене звуть Олексій Бурлаков, і я розкажу вам коротко про найважливіші події цієї ночі, які ви могли пропустити. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо насправді. Збройні сили України виснажили вагнерівців в Бахмуті, і росіяни вимушені перекидати десантників для підсилення основних підрозділів. Великі втрати ворога змушують збавляти темпи просування. Єгипет збирається таємно виготовити сорок тисяч ракет для росіян, відповідно до інформації з так званих злитих документів. Єгипет ледь не найближчий союзник штатів в цьому регіоні, тому це дивно. Росія не знає деталей затоплення свого флагмана Москви в Чорному морі, тому Україна може зробити для них сюрприз, каже міністр оборони України Олексій Резніков. Наразі це все. Не забувайте підписатись на канал, і ми продовжимо робити цю рубрику. Можна ще поставити лайк, до речі. Дякую всім та бережіть себе.